Невістко, що ти ото рибу мою прибрала, що я синові своєму жарю, щоб він посмакував? І поставила бігуді.
Ну, ви... Ну, в мене немає часу, мама. Поставила бігуді, тому що та конфорка не, не працює. А мені треба швидко бігуді нагріти.
На що тобі бігуді?
До куми зараз іду.
Чого його линдать до той куми? Дома роботи нема чи що?
Мам, у неї велика біда. Вона не може е, з погріба вийти. Надо піти допомогти.
Аби линдать ото, аби не дома щось робить.
Мам, я пішла.
Так ти хоч би зняла ото, га?
Кого?
Та, іди, тобі можна.
Ну все, давайте.
Боже, невістка, що з тобою? Де ти линдала оце, га?
Все нормально, мам, все нормально. Помагала кумі, я ж казала, вона не могла вийти з погріба.
І що ти їй помогла? Я бачу, як ти помогла.
Ну я прийшла, вона не могла вийти з погрібу. О, я їй почала допомагати, і ми потім вдвох не могли вийти з погрібу. Погукали куму, о, третю куму. Вона там теж не помогла вийти з погріба. Ми вже позвонили четвертій, четверта практично помогла вийти з погріба, ну не повністю. І прийшлося дзвонити п'ятій кумі.
Ну, а п'ята як уже вас спасла?
А п'ята нам помогла. Коли вона приїхала, то всі бутильки з вином були вже пусті.